Поговоримо про художню культуру Русі України. Майже тисячоліття нараховує історія давньоруського мистецтва. Вона зародилася в 9-10 столітті. І коли виникла перша феодальна держава східних слов'ян Київська Русь, останнім його етапом був саме 7 століття, період кризи середньовічної художньої культури в Росії та складання нових художніх принципів. І формуючись, розвиваючись у тісній взаємодії з багатьма культурами довколишніх, а часом і досить віддалених країн, давньоруське мистецтво, яке взагалі представляє цілісне і яскраво самобутнє явище, прийняло своє особливе місце в історії світового мистецтва. Тож за своїм значенням воно стоїть в одному ряду навіть з Візантією і найбільшими вогнищем середньовічної культури Західної Європи і Сходу. По-перше, про що ми говоримо з мистецтва взагалі і культури Русі і України, це іконопис. Отже, Візантія не тільки познайомила російських художників з новою для них технікою живопису, а й дала їм іконографічний канон, незмінність якого суворо оберігалася церквою. Спочатку живописні взагалі зображення не були чужі культурі язичницької Русі, але саме з прийняттям християнства на Русь прийшло і нові для неї види монументального живопису. Це мозаїка і фреска, а також ще й станковий живопис іконопис. Ось ми бачимо вже якраз малюнок, це Діви Марії та Ісуса. І монументальний живопис взагалі була покликана не тільки прикрасити храм, але ще й більшою мірою повинна була максимально просто і лаконічно розкрити перед тими, хто моляться, основні положення християнського віровчення про Бога як Творця і судді світу, Христа як рятівника людства, шляхи порятунку для людей, єдність небесної і земної церкви. Але продовжуємо все-таки тему іконопису про те, що іконописні зображення створювалися за певними суворими правилами. Тобто, умовний золотий фон ікон символізував божественне світло, фігури і не мали тіней. Це ми повинні запам'ятати. Для цього фігури зображувались пласкими і нерухомими, застосовувалися оборота перспективи, виключали будь-які часові прояви. І взагалі першим твором іконопису другої половини IX століття, пробачаюсь, XI століття вважається ікона Дмитра Солунського. Вона написана на замовлення великого київського князя Ізяслава Ярославовича, ось як раз вона і є, коли він відстояв своє право на великокнязівський стіл. Тож ми можемо про це поговорити, і іконопис є дуже важливим, якщо ви ось побачите, то у нього є і суворі правила, і якраз ми повинні ось таке головне якраз пам'ятати. Але давайте подивимося деякі фото іконопису, і трішки поставлю на паузу, можете поставити на паузу і подивитися ось цю галерею взагалі фото іконопису.
А ми йдемо далі. Закінчили з іконописом, говоримо тепер про архітектуру. З православ'ям проходить на Русь кам'яне храмове будівництво. Один з перших християнських храмів був побудований в Пскові княгиною Ольгою близько 965 року, тобто ще до хрещення навіть Русі, і був присвячений Божественну Трійцю. Тому Псков іноді називав будинком Святої Трійці, а Новгород – будинком Святої Софії. Багато храмів періоду Київської Русі згоріли, були зруйновані під час монгольського нашестя. Серед збережених можуть бути названі храми як Покрови на Нерлі, Дмитріївський собор, покритий складною кам'яним різьбленням, Дмитріївський собор з 566 зображень має лише 46, безпосередньо пов'язаних з християнською тематикою. Тобто це свідчить про те, що на Русі довго ось це зберігалося двовір'я язичництва і християнства, поки все таки становилося християнство. Фото якраз цієї архітектури, ви можете побачити і церкви, і дізнатися цю галерею якраз фото. Але ми переходимо далі до мозаїки і фрески. Особливу цінність становить взагалі мозаїка XI століття, як прикрашають головні частини храму, центральну баню, головний вівтар. Тут зображені основні персонажі християнського віровчення. Вони розташовані в строгому порядку згідно з небесною ієрархією. Мозаїка не отримала на Русі широкого поширення, тому що смальта була занадто рідкісним і дорогим матеріалом. Але ми це поговорили про мозаїку, а тепер про фреску. Фреска, техніка ж фрески потребує швидкого виконання і майстерності, виявилася більш прийнятною для мальовничого оздоблення російських церков. Частина фресок, що збереглися в Софійському соборі, датується XI століттям. Вони якраз були виконані під час будівництва собору. І в XIX столітті під час реконструкції соборної стіни були нанесені нові малюнки, які, як правило, повторювали контури старих зображень. А в ХХ столітті під час чергової реставрації вченим було видно, що велика частина фресок взагалі ще XI століття збереглася під шаром тиньку та олійних фарб, і де це було можливо, старі фрески були відкриті. Бачимо фото цих фресок. А ми не забуваємо ще й про літературу. Розповсюдження писемності і поява книг зумовили виникнення Київської Русі такого виду живопису, як книжкова мініатюра. Перші твори оригінальної давньоруської писемності, що дійшли до нас, були створені в епоху правління князя Ярослава Мудрого та його синів Ізяслава та Святослава.
А ми подивимося на деякі фото, і до цього, поки ви будете дивитися, я розкажу про те, що рукописні книги в Київській Русі часто виготовлялись на замовлення і були передбачені для подарунку, вкладу в скарбницю церкви і представляють собою визначні зразки книжкового оформлення. Так, наприклад, оформлення Остромирового Євангелія свідчить, що ця книга не була призначена для буденного користування. Тобто це вам не просто книжечка, а це вже не просто. І ми підійшли до кінця і будемо говорити про висновки. Отже, складання давньоруської державності і звернення до християнства, вплив візантійської художньої традиції справило значний вплив на формування давньоруського мистецтва. Перші національні ікони були набагато монументальніші візантійських, що досяглося не лише за рахунок великих розмірів, але й особливих засобів художнього вираження, суворих правил. Зокрема, зображення на іконах постаті представлялися фронтально та нерухомо, суворими особами, на гладких фонах, найчастіше золотих або срібних. На завершення можу сказати, що наша з вами давня історія не культура та культура взагалі розвивалася постійно. Вона багата на іконопис, архітектуру, книжкову мініатюру. Ми можемо пишатися нашою з вами історією та культурою. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей!